Майбутнє на карті. В Івано-Франківську відбулася міжнародна конференція з геодезії землеустрою. Просторове планування цікавить фахівців з різних країн. Подію присвятили п'ятдесятиріччю кафедри геодезії та землеустрою Національного технічного університету нафти і газу. У цій галузі нестача кваліфікованих спеціалістів. Відтак є потреба у підвищенні рівня підготовки студентів та в подальшому їх працевлаштуванні.
Ну, насправді роль академічної спільноти надзвичайно велика, тому що ми фактично готуємо покоління, яке буде відбудовувати Україну, яке буде займатися питаннями комплексних планів, розвитку територій, оцінки земель, євроінтеграційних процесів, які також стосуються сфери земельних відносин. Власне, і тут представлені такі потужні університети Львівщини, Івано-Франківщини, Київщини, ну і інших регіонів України.
Конференція торкнулася широкого кола питань земельних відносин у контексті євроінтеграції. Це застосування геоінформаційних систем у просторовому розвитку, сучасні методи топографо-геодезичних робіт та кадастру. За підсумками дискусії сформульовано практичні рекомендації для територіальних громад.
Сьогоднішня подія – це платформа для обговорення нагальних питань землеустрою, геодезії і безпосередньо архітектури. На сьогоднішній день тут буде зібрано дуже багато представників і від виконавців, і від влади, і від громад. Є питання стосовно співпраці між всіма цими діючими особами і в подальшому налагодження вірного вектору, щоб отримати якісний результат.
Програма конференції включала пленарні засідання, секційні дискусії, майстер-класи та демонстрацію нового геодезичного обладнання. Організатори наголосили на необхідності інтеграції українських фахових стандартів до європейських практик. Оксана Себастян, Денис Сатановський. Новини на вежі.